Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Від повістки відбився, але поліція наклала штраф три тисячі чотириста. Водія зупинили на блокпосту. Представники Т Ц К почали вимагати документи, щоб вручити повістку. Розпорядження про перевірку документів не пред'явили, не представилися, а після п'яти хвилин спілкування почали погрожувати затриманням. Тож водій викликав поліцію. І таки відбився від повістки. Хочете знати як? В кінці буде невеличка відеовставка. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Прибуття поліції. Приїхавши на виклик, поліціянти почали не захищати, а тупо наїжджати на водія. Та зрештою склали постанову про завідомо неправдивий виклик спецслужб сто два і виписали штраф три тисячі чотириста. Зауваження в постанові написати не дали та банально втекли. Тож повістку не вручили, але виписали штраф. Чи все вірно робив водій? Так, він чинив правильно, і на відео в кінці ви все побачите. Не відмовлявся поставити підпис, а хотів внести зауваження, що не визнає свою вину. А це й була основна помилка. В чому підступ? Запам'ятайте, поліціянти юридично підковані і хитрющі. Вони не дозволять вам написати у постанові бодай слово, крім підпису, бо це буде майже рівноцінно скасуванню штрафу. Як необхідно було діяти водію? Вибивати клин клином і хитрувати. Обов'язково знімати і розмовляти із заблокованими дверима. Він це і робив. Спершу попросити для ознайомлення один екземпляр, підписати і залишити собі, а потім їхній другий екземпляр, щоб підписатися та повернути вже з написом «Вину не визнаю, виклик законний, мені погрожували військові, зауваження на окремому аркуші». І розписатися. Чому із заблокованими дверима? Бо усвідомивши, що його обіграли на його ж території, поліціянт може зреагувати і неадекватно. Наприклад, почне виривати папери там, чи відчиняти двері, тож це аби перестрахуватися. Я впевнений, постанову ми скасуємо, але водій наочно продемонстрував, що не такі вже страшні працівники гуртка художньої самодіяльності під назвою Т Ц К С П, хоч і отримав тимчасовий штраф. Висновки. Прогрес наявний. Люди почали захищатися від Т Ц К викликом поліції про незаконні дії, а ті вигадали нову форму, я б сказав би, схему залякування та примусу, виписують штрафи за завідомо неправдивий виклик поліції. То це прогрес чи регрес? Як ви думаєте?
Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. А далі відео та інспектор поліції міста Києва сержант Челіновський Ілля Васильович у головній ролі. Всім дякую за увагу.
Ну.
Я, я, я підпис ставлю.
То вам скучно. Будь ласка.
Я підпис готовий поставити, але хочу пояснення надати.
Будь ласка. Надавайте.
Надавайте пояснення.
Ну, так давайте, я, я пропишу в письмовій формі пояснення подати хочу.
Де ви його тут писати будете? Скажіть.
Ну, на любому вільному місці, отут, отут на полях навіть
Хто
На любому
буду писати.
це вам сказав на любому вільному?
вільному місці можете вдома писати.
А?
Там нема в графі такого, що ви даєте пояснення.
Ну, так чому? Я, я на це маю повне право.
Можете надати, можете взяти листочок, написати, я його прикріплю.
Сприймати це як пасивну відмову?
Ні, я маю тут написати, що я маю на це право, і на окремому аркуші хочу додати пояснення додаткові.
Так додавайте.
Тут пише, отримуєте, пишете, ставите два підписи на одній і на другій. І я вам даю копію. Надасте пояснення на окремому аркуші, я його прикріплю.
Так, я маю прописати тут, а потім на окремому аркуші ще більш розширено це, це надати.
Ні. Тут немає місця.
Ну, я, я знаю, що ви кажете, немає місця, але я маю на це повне право.
Немає. Дивіться, я пишу, від підпису відмовився.
Ні, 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 ні.
Ну, підписуйте, будь ласка. Надаєте пояснення, ні?
Ні, так все,
Ні,
Все.
що ви пішли.
пояснення надаю я. Я вам готовий надати.
Ми ж не будемо тут дві години з вами стояти.
Та, ну, ну не будете. Я вам пояснення хотів надати, але ви відмовились їх, їх перевіряти.
Пишіть, пишіть.
Ну, так давайте, я, на, я напишу вам тут.
Не пишеться тут пояснення. Чи ви не чуєте?
Ну, ну окей, ну ви так думаєте.
Записуй.
Ну, я не знаю, що тут такого, якщо б я написав там два слова.
Артем Ігорович, гарного дня, вас більше ніхто не затримає.
А чо, я ж не розписався.
Ви ж не отримуєте копію. Все, гарного.
Так ви мені не даєте, ну, добре.